Офіційна преса опублікувала закони, схвалені парламентом у четвер, 16 січня. Про це повідомили українські інформаційні агенції. Більшість з них набуває чинності вже наступного дня після публікації, 22 січня. Зокрема, це зміни до закону про судоустрій і статус суддів, нардепів регіоналів Олійника та Колесніченка. Одним з пунктів є введення норми про продаж сім-карток за паспортами, яка почне діяти з 1 травня. Також закон, що змінює регламент Верховної Ради та спрощує порядок надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання чи арешт народних депутатів, які скоїли злочин. Івано-Франківська міськрада вимагає від президента України і лідерів опозиції негайно розпочати переговори. Про це мовиться у зверненні, яке депутати ухвалили на позачерговій сесії. Вони пропонують опозиції вести переговори на таких умовах: дострокові президентські і парламентські вибори, відставка уряду Миколи Азарова і формування перехідного технічного уряду, скасування всіх законів, ухвалених 16 січня, притягнення до кримінальної відповідальності винних у побитті мирних демонстрантів та журналістів, звільнення від переслідування всіх учасників мирних акцій, підписання угоди про асоціацію з ЄС протягом 2014 року.
Ставити на голосування. Шановна громада, можна ставити на голосування? Можна. Тоді я ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти дане? Дякую. Хто проти? Хто утримався?
За це звернення проголосували всі 35 присутніх на сесії міських депутатів, у тому числі і депутат з фракції партії регіонів Богдан Федьків. У разі невиконання цих вимог депутати залишають за собою право на громадянську непокору.
Я не боюся тюрми. Я вже на багато років наговорив. І зараз договорюю. Всіх не пересадять. Всіх не пересадять. У нас сьогодні мільйон людей на майданах. Не пересадять. Тому що тюрем не хватить. І друге, народ своїх в образу не дасть. Тому що всі ми сьогодні єдині, як ніколи. Всі ми один за всіх і всі за одного.